Нещодавно ми вас знайомили з монітором Samsung Odyssey OLED G85SB. І це прекрасний монітор, він такий вигнутий зі Smart TV, ще й геймерський. А сьогодні ми вам розкажемо про такий самий класний геймерський, також швидкий монітор, але вже рівний. Отож знайомтеся, це Samsung Odyssey Gaming G70B. І ви на каналі сервісу смарт-шопінгу hotline.ua. Що ж цікавого такого в тих моніторах Samsung? Ну, по-перше, Samsung – це саме та компанія, яка робить екрани майже для усіх девайсів. Тобто це майже монополіст в тих самих дисплеях. Samsung Odyssey Gaming G70B пропонує геймерам цікавий досвід завдяки ряду передових технологій та функцій. З роздільною здатністю Ultra HD та панелью IPS ви розкриєте кожну деталь. Панель IPS забезпечує чіткі кольори та широкий кут огляду 178 градусів, що робить зображення чітким з будь-якої точки. Технологія Display HDR 400 забезпечує більший контраст із глибшим чорним і яскравішим білим, що дозволяє розкрити навіть найменші деталі у темних сценах. Але будьте уважні, не всі ігри мають підтримку HDR, так само, як і не всі консолі. Найголовніше в сучасному ігровому моніторі – швидка частота оновлення. Саме в цьому моніторі у нас 144 Гц та час відгуку 1 мілісекунда, що забезпечують неймовірно плавний, дуже швидкий ігровий процес. Ваші рухи будуть точними, а зображення чітким, що дозволить перемагати ворогів навіть на екстремальних швидкостях. Сумісність із G-Sync та AMD FreeSync Premium Pro забезпечує стабільний геймплей без перерв, затримок екрана та розривів зображення. Це дає конкурентної переваги у швидких ігрових сценах. Samsung Gaming Hub надає миттєвий доступ до найпопулярніших хмарних ігрових сервісів і вашим улюбленим консолям. Це забезпечує плавне візуальне зображення та чутливий ігровий процес. А Game Bar дозволяє миттєво перевіряти та контролювати налаштування гри, забезпечуючи легкість в управлінні ігровими параметрами. Монітор також має Smart TV Experience. Це сучасний Smart TV на базі операційної системи Tizen, яка дозволяє зручно відпочивати від ігор та насолоджуватися потоковим вмістом у 4К HDR через Wi-Fi. А можна і не Wi-Fi, тут Ethernet також є. А технологія CoreSync забезпечує освітлення, яке збігається з кольорами на екрані гри, створюючи імерсивний ігровий досвід. Це, до речі, прекрасно працює і під час перегляду фільмів. Для тих, хто підключив купу девайсів до монітора, є функція Auto Source Switch Plus, яка дозволяє автоматично перемикатися між підключеними пристроями, що спрощує перехід до ігрового процесу. Монітор оснащений ергономічною підставкою, яка дозволить вільно регулювати положення екрану для повного комфорту під час гри і не тільки.
Вертикальна орієнтація буде корисна крієторам, які роблять контент для мобільних пристроїв чи просто для використання монітора в такій орієнтації. З точки зору дизайну перед нами ігрове яскраве рішення, виконане в кращих традиціях геймерських девайсів. Samsung 28 дюймів Odyssey Gaming G70B монітор – це прекрасне рішення не тільки для геймінгу, а ще й класна штука для креаторів, які монтують, працюють з фото чи дивляться просто купу контенту. Також модель прекрасно підійде для тих, хто просто хоче сучасний класний дисплей. А порівняти ціни на цю модель і інші ви можете завжди на сайті hotline.ua. Лінк буде в описі.